Представляємо до уваги вчителів, учнів та батьків підручник для восьмого класу закладів загальної середньої освіти «Підприємництво і фінансова грамотність». Автор підручника Віталій Рудан, кандидат економічних наук, провідний науковий співробітник Державного науково-дослідного інституту інформатизації та моделювання економіки, докторант кафедри управління інноваційною діяльністю та сферою послуг Тернопільського національного технічного університету імені Івана Пулюя, приватний підприємець. Підручник підготовлено на основі модельної навчальної програми «Підприємництво і фінансова грамотність» восьмий дев'ятий класи для закладів загальної середньої освіти. Автори програми Інна Безпалко, Олеся Войтицька, Олена Тригуб, Вікторія Ролік. Чому було обрано саме цю модельну програму? По-перше, програма забезпечує комплексний підхід до викладання, що дозволяє інтегрувати різні аспекти фінансової освіти і підприємництва, що важливо для формування цілісного уявлення про ці теми. По-друге, програма містить чіткі рекомендації щодо організації навчального процесу, що дозволяє вчителям ефективно планувати уроки та оцінювати досягнення учнів. По-третє, програма готує учнів до реальних фінансових викликів, навчаючи їх приймати обґрунтовані фінансові рішення і розвивати підприємницькі навички, що є важливими для їхнього майбутнього. По-четверте, програма впроваджує нові методики та технології навчання, що робить процес більш цікавим та інтерактивним, стимулюючи учнів до активної участі. Це відобразилося в багатьох завданнях, підготовлених мною. Які основні цілі та завдання підручника? Головна ціль підручника – забезпечити учнів знаннями, які допоможуть їм стати свідомими, відповідальними та обізнаними учасниками фінансових та економічних відносин у суспільстві. Першим завданням є формування фінансових компетентностей. Воно спрямоване на розвиток в учнів базових знань і вмінь, необхідних для ефективного управління фінансами. Учні повинні навчитися розуміти основні фінансові поняття, такі як доходи, витрати, заощадження та інвестиції. Формування фінансових компетентностей допомагає створити підґрунтя для прийняття обґрунтованих фінансових рішень у майбутньому.
Другим завданням є розвиток навичок управління особистими фінансами. Воно акцентує увагу на практичних аспектах фінансового управління, включаючи складання особистого бюджету, моніторинг витрат та планування заощаджень. Учні вчаться використовувати фінансові інструменти для досягнення своїх цілей, що дозволяє їм краще контролювати свої фінанси. Третім завданням є профілактика фінансових ризиків. Воно зосереджене на навчанні учнів виявляти і аналізувати фінансові ризики, з якими вони можуть стикатися. Підручник надає знання про методи управління ризиками, такі як страхування та формування фінансових резервів, що допомагає учням мінімізувати негативні наслідки, пов'язані з фінансовими витратами. Це формує більш обережний підхід до фінансового планування. Четвертим завданням є сприяння саморозвитку та економічній обізнаності. Воно фокусується на розвитку критичного мислення та економічної обізнаності учнів. Сприяння саморозвитку допомагає учням стати більш активними учасниками економічних відносин і розвиває їхню здатність приймати зважені рішення на основі глибшого розуміння фінансового середовища. Підручник складається з двох розділів. Перший розділ – формування фінансової культури і другий розділ – основи фінансової грамотності. З першого розділу учні здобудуть знання і навички основ фінансової грамотності, зрозуміють взаємозв'язок між фінансовою грамотністю та фінансовим добробутом людини, з'ясують вплив рівня фінансової грамотності на формування фінансової культури. У другому розділі визначено основні складники фінансової грамотності, зосереджено увагу на важливості обов'язкового фінансового планування в досягненні фінансового добробуту. Розглянуто найпоширеніші схеми фінансового шахрайства. У ньому йдеться про вибір особистої форми зайнятості здобувачами освіти в майбутньому. Розкрито напрями формування свідомої культури, благодійності як невіддільної частини фінансового життя кожної людини. Які основні рубрики підручника? Запам'ятайте визначення, які формують основу розуміння ключових понять уроку і теми загалом. Вони згруповані у словнику. Зверніть увагу! Додаткове пояснення ключових моментів уроку, складних термінів і понять, приклади для кращого розуміння матеріалу тощо. Цікаво! Різні факти й історії, які доповнюють навчальний матеріал.
Задача та ситуаційна вправа. Практичні завдання, які допоможуть застосувати отримані знання та навички в реальних ситуаціях. Ці завдання різного рівня складності, тому до деяких з них запропоновано допомогу в рубриці «Приклади». Обговорення, групове обговорення, дебати, колективне розв'язання проблемних ситуацій або просто вільний обмін думками й ідеями. Дослідження, проведення дослідницької роботи, вивчення певної проблеми, опитування, аналіз даних тощо. Деякі завдання з цієї рубрики передбачають написання есе. Рубрика «Творча робота», а також деякі завдання з рубрик «Задача і дослідження» передбачають використання інструментів штучного інтелекту, наприклад, ChatGPT, Copilot, Gemini, Firefly, Designer, Dream тощо. Перевірте себе. Дискусійні запитання різного типу та складності або інші завдання, які спрямовані на перевірку рівня засвоєння учнями навчального матеріалу. Проєктна робота передбачає реалізацію практичного проєкту, який залучає учнів до виконання індивідуальної або групової роботи, а також її презентації на уроці. У підручнику є інші рубрики, наприклад, гейміфікація, сторітелінг тощо. Яка унікальність й особливість підручника? Пан Віталій є другом-порадником, який супроводжує учнів у процесі навчання, роблячи матеріал більш доступним та зрозумілим. Це допомагає створити емоційний зв'язок між учнями та навчальним процесом. Образ консультанта дозволяє демонструвати реальні фінансові ситуації та рішення, що допомагає учням зрозуміти, як знання, які вони отримують, можуть бути застосовані в житті. Також пан Віталій допомагає розв'язати різні завдання. Використання такого персонажа дає змогу структурувати матеріал, роблячи його більш логічним та послідовним, що полегшує сприйняття інформації. Важливою особливістю підручника є зручність для учнів. Підручник побудований у формі діалогу між автором та читачем, що робить матеріал доступнішим та зрозумілішим для восьмикласників. Ще одна особливість підручника – інклюзивність та персоналізація навчання. Матеріали підходять для учнів із різним рівнем знань, містять завдання різної складності, а також врахують психологічні та вікові особливості восьмикласників. Підручник відзначається практичним спрямуванням. Кожна тема містить реальні життєві кейси, задачі та інші завдання, що стимулюють учнів до ухвалення фінансових рішень.
Інтерактивність – це ще одна особливість підручника. Наприклад, використання Q R-кодів для швидкого доступу до онлайн-ресурсів дозволяє учням розширювати свої знання за межами підручника. Підручник орієнтований на інновації. Він містить творчі та інші завдання, які можна виконати використанням інструментів штучного інтелекту. Підручник містить елементи гейміфікації. Навчальний матеріал стимулює використання ігрових технологій навчання, щоб зробити освітній процес більш захоплюючим й ефективним. Важливою особливістю підручника є розвиток компетентностей. Підручник орієнтований на розвиток здатності ефективно управляти особистими фінансами, приймати обґрунтовані фінансові рішення. Як підручник формує компетентнісний підхід до навчання? По-перше, акцент на практичному застосуванні знань. Підручник надає учням можливість застосовувати теоретичні знання в реальних життєвих ситуаціях. Зокрема, ситуаційні вправи і задачі стимулюють учнів приймати рішення, планувати бюджет, оцінювати фінансові ризики та інше. Такий підхід допомагає учням усвідомити практичну цінність отриманих знань. По-друге, інтеграція різних аспектів фінансової грамотності. Компетентнісний підхід передбачає об'єднання різних тем і понять у єдину цілісну картину. Підручник включає елементи економіки, бізнесу, фінансів, що дозволяє учням зрозуміти, як різні аспекти взаємопов'язані. Це сприяє більш глибокому усвідомленню фінансових концепцій і їх значення у житті. По-третє, розвиток критичного мислення. Підручник заохочує учнів аналізувати інформацію, оцінювати різні точки зору і приймати зважені рішення. Це реалізовується через обговорення, дискусії, аналіз ситуацій. Учні вчаться ставити питання, формулювати власні думки та аргументувати їх, що є важливими складовими критичного мислення. По-четверте, формування життєвих навичок. Підручник націлений не лише на теоретичні знання, а й на розвиток навичок, які учні зможуть використовувати в повсякденному житті. Це навички управління бюджетом, планування витрат, розуміння фінансових інструментів. Такий підхід готує учнів до реальних викликів у фінансовій сфері. Разом ці елементи формують компетентнісний підхід, що дозволяє учням не лише отримувати знання, а й розвивати вміння, які будуть корисні у майбутньому. Які матеріали доповнюють підручник?
Робочий зошит – інструмент, призначений для систематизації знань, практичного відпрацювання матеріалу та розвитку фінансових навичок. Електронний додаток до підручника – цифровий ресурс, який доповнює основний навчальний матеріал, надаючи додаткові можливості для засвоєння знань, інтерактивного навчання та самоконтролю. Дякуємо, що обрали наш підручник.
Доброго дня! Я хочу поділитися своїми враженнями про апробацію підручника «Підприємливість і фінансова грамотність для восьмого класу», автор Віталій Рудан. Досить цікавий, корисний підручник. Це дійсно путівник у наше доросле життя, який вчить дітей, як поводитися з грошима, як знаходити вихід з тих чи інших життєвих грошових ситуацій. Підручник, підручник містить багато цікавих кейсів, багато практичних завдань, досить багато цікавого матеріалу, такого як графіки, таблиці, порівняння. Рекомендую. Читати легко, доступно. Рекомендую всім. Дякую.